Я хотів просто оновити свою тік-так коробочку, але замість цього я замовив плату, яку неможливо порізати. Друга плата не прошивалася, а корпус розлетівся ще до збирання. І це все тривало місяцями, хоча ні. Це все тривало майже два роки. Два роки спроб та помилок. І через невдачі я вже був готовий повністю здатися і закинути проект. Але доля підвернулася так, що я не закинув цей проект. І попри спроби та помилки, я продовжую його робити. І я його доробив. Коротше, я зробив свій хакерський годинник. І так, це був повний капець. Отже, всім привіт, любі друзі, з вами я, їжачок, і канал ArduHelp. Поїхали! Свою першу спробу я вирішив зробити по-дорослому, тому замовив плату на виробництві. І що ви думаєте? Через своє незнання я замовив дуже грубу плату, а також не передбачив лінії для розрізу ось тут. Тому її неможливо було розрізати. І ця спроба була невдалою. Добре, подумав я, переробив, додав відступи, розрізи і все передбачив. Ось же замовив, вона прийшла, зібрав, а вона не прошивається. За що це мені? Я вже був просто в відчаї, але я не закинув цей проект і продовжую його далі робити. Я вирішив почати з легкого, а також зібрати плату на макетній платі, щоб передбачити інші пішли до ось, наприклад, ось годинник, який вже був зібраний. Такий, який перестали працювати без причини. Я вирішив віддати збірку фахівцям, але ці фахівці дуже довго збирали цю плату. І поки вони збирали, я натрапив на ось цей мікроконтролер E S P тридцять два Super Mini, і він повністю змінив хід подій. І завдяки йому цей проект став можливим. Отже, для збірки хакерського годиннику нам знадобиться о лед дисплей, E S P тридцять два Super Mini, кнопочка, маленький вимикач, пищалка, інфрачервоний світлодіод, акумулятор, а також інфрачервоний приймач і декілька пінів. Отже, одну з ніжок світлодіода нам необхідно захистити термоусадною трубкою, а дисплей припаяти лініями даних до E S P напряму, а живлення вивести провідочками ззовні під дисплеєм. Ось так це все має виглядати. Ось тут має бути точка землі, яка полегшить наше подальше збирання. Ось так вона утворюється завдяки ніжці світлодіода, а також ніжці кнопочки. Це маленька пищалка, яка допоможе відтворити прості звуки нашому годиннику. Її місце буде ось тут, бо вона тут ідеально підходить, кому треба, схема на екрані. Ось так припаємо один провідочок. І ось так це все виглядає. Тепер припаємо нашу пищалку до плати, щоб все працювало. Тепер нам необхідно вимикати та вмикати наше живлення, тому ми візьмемо ось такий вимикач і відріжемо нижні ножки. Мені було цікаво, чи справді на ю ес бі роз'ємі металева частина є мінусом, тому я приклав мультиметр, щоб перевірити це. І так, це виявилося правдою. Мультиметр покаже будь-яку напругу, яка є у вас в системі.
Тож тепер, притримуючи будь-яким підручним предметом вимикач, припаюємо його до задньої сторони роз'єму. І проводимо живлення від акумулятора через вимикач до живлення E S P. І приклеїмо акумулятор на двосторонній скотч. Я залив тестову прошивку робота, який просить, щоб ви поставили лайк та підписались на канал. Отже, під'єднуємо плату до комп'ютера, заходимо на репозиторій цього годинника на GitHub, посилання є в описі або за ось цим ку ар-кодом, нажимаємо на останній реліз і скачуємо бібліотеку або готовий файл прошивки. Після прошивки у нас з'явиться ось такий екран, з якого можна вийти, утримуючи кнопку. Ось таке гарне та мінімалістичне меню зустріне вас, але про нього трішки пізніше. А зараз ми поговоримо про корпус. Кор-, Корпус для годинника я розробляв в програмі FreeCAD, яка є повністю безкоштовною та дуже простою в освоєнні. Я орієнтувався на дизайн ось цього хакерського годинника, який я знайшов в інтернеті, і це було моє натхнення. Я роздрукував ось такий корпус на своєму принтері, але він не підійшов, він був дуже неточним, а також не міг зібратися. Було стільки невдалих спроб. Але ця одна, здається, ніби вдала. Отже, продовжуємо нашу розробку. Через неточності в принтері наш дисплей був тріснув, тому я був змушений замінити, а також дати під нього термоклеєву прослойку, щоб він більше не зміг поламатися. Але паралельно я ще розробляв ще один проект телефона, який базується на базі ем п'ять Paper ес три, а також має крутий мінімалістичний інтерфейс, який розробляється. Ось такі перші іконки додав, потім шпалери, також рівень заряду та більше можливостей. Ось так він виглядає на попередніх версіях. Тут є Wi-Fi, Paint, нотатки, файли, годинник та інші утиліти, які допоможуть вам користуватися. Це був перший тест браузера. Ось так він виглядав. Це перша сторінка в інтернеті, яку він зміг отримати. А це ейч ті ем ель розмітка сайту. Тут можна встановити проксі для того, щоб відкривати ейч ті ті пі ес сторінку. Також одним браузером все не закінчується. Тут є декілька ігор. Ігри шашки, май-, міні-Майнкрафт, в якому можна будувати різні структури, збирати ресурси, а також просто бавитися. Добавив функцію скріншоту і музичні файли пищалки. Ось так це все зараз виглядає. Але я часу не гаяв, тому замовив якісний друк на дорогому принтері Bambu Lab ей один. Цей корпус дуже хороший та якісний. Дуже дякую виробнику. Я ще надрукував ось такі кліпси для тримання ремінця Apple Watch, щоб його можна було носити на руці. Ось так він виглядає всередині. Все ідеально підійшло та круто зайшло. Корпус збирається і розбирається дуже легко з характерним скрипом три де-друку. Ось так тримається ремінець зараз. А ось так це все виглядає на руці. І це реально дуже круто. Тепер можемо зняти плівочку з нашого дисплея.
І вже тепер остаточно, обережно запхати його в наш корпус. А також прикріпити нижню частину з ремінцем. Я зауважив, що на E S P всередині ще є вільних три піна, які можна зручно вивести назовні корпус ось таким перехідничком. Або ось таким. Тому, легенько підпилявши напильником, я припаяв ось ту штучку. А з інфрачервоного приймача я зняв металевий кожух, щоб він не мішав нашому корпусу. Дивіться, як він гарно переливається фіолетовим кольором. Ось так я це все припаяв і додав ще роз'єм для зарядки акумулятора. Ось так тепер це все виглядає. Мені чомусь здається, що цей модуль зарядки якийсь поломаний, тому що на ньому світиться два світлодіоди одночасно, хоча такого не має бути. Отже, тепер плавно переходимо до функціоналу. При увімкненні годинника нас зустріне назва, а також версія прошивки. Потім екран з шпалерами та годиною. Утримуємо кнопку, щоб вийти в меню налаштувань. Це тільки при першому увімкненні, а потім, щоб вийти назад в годинник. Тепер, щоб вийти з режиму годинника, просто утримуємо кнопку. Це переведе нас в меню. Пункти меню перегортаються самостійно, тому нічого не потрібно нажимати. А щоб перейти в пункт меню, необхідно один раз нажати на кнопку. Ось, наприклад, перейдемо в розділ «Годинник». Тепер можемо перейти назад в меню та обрати будь-який пункт з меню. Наприклад, це у нас буде Wi-Fi. Тож нажимаємо кнопку та переходимо в нього. Тут є точка доступу, сканувати додаткову, приколи, вернутися назад до меню, підключити точку доступу, відключити Wi-Fi повністю, а також точка доступу. Наприклад, виберемо сканувати. Воно сканує всі поблизу мережі та показує їх назву, мак-адресу, силу сигналу, канал та рівень захисту. Щоб перемкнути сторінку, просто нажміть на кнопку. А щоб вийти з цього меню, утримуйте кнопку. Тепер давайте вимкнемо Wi-Fi повністю, щоб зекономити заряд батареї, і виберемо «Відключити інтернет». Зверху зникне значок інтернету. Тепер давайте повернемося в головне меню. Виберемо наступний пункт. Це інфрачервоний приймач та передавач. Тут є прийняти просто, прийняти та зберегти і відправити збережений сигнал. Тож, у мене тут є такий невеличкий пульт. Ми зараз оберемо прийняти та зберегти. У мене є ось такий пульт від новорічної гірлянди, який ми зараз спробуємо прийняти. При прийманні пишеться протокол, кількість бітів, а також дані, які були отримані по інфрачервоному спектру.
Утримуємо коротку кнопку, а також заходимо в меню надсилання. Воно почне безкінечно надсилати наш пакет. Але в версії один один S десять є баг, який не дозволяє вийти з цього меню, тому нам необхідно перезагрузити годинник. Отже, тепер ми розглянемо наступний пункт меню в нашому списку. Це проста гра. Це гра машинка, де на неї падає зверху каміння і необхідно ухилятися, нажимаючи на кнопку. Буква А – це машинка. Щоб вийти з цього меню, необхідно утримувати кнопку під час програшу. Тепер давайте зайдемо в налаштування. В налаштуваннях у нас є різні штучки, а також є тест пищалки і перезавантаження самого пристрою. Ось так це все відбувається. Тепер просто вийдемо в головне меню, обійшовши меню налагодження. Тепер як зайти в міні-BIOS. Утримуємо кнопку та перезагружаємо пристрій, доки не зникне назва версії. Тут у нас є пункт, який відповідає за автоматичне перемикання пунктів меню, оновлення по мережі, а також вихід і інформацію про систему. Давайте, наприклад, зайдемо в інформацію. Це буде посилання на наш GitHub репозиторій з даною прошивкою. Тепер зайдемо в оновлення по мережі. Воно попросить нас створити точку доступу з даною назвою та паролем та підключитися до неї. Якщо воно не знайде її, воно напише про це на екрані, а також просто виключиться. Отже, після цих всіх пригод в мене є тепер свій смарт-годинник, своя операційна система, а також крутий телефон на ем п'ять Paper. І це все починалося з простої та коробочки, яка могла під'єднатися до Wi-Fi та створити свій локальний сервер. Бажаю, щоб у вас все вдавалося, не було невдалих спроб і все було супер. А зараз новорічне привітання. Отже, вітаю вас з наступаючим або вже наступившим новим дві тисячі двадцять шостим роком і бажаю, нехай у дві тисячі двадцять шостому році ваші схеми не коротять, прошивки заливаються з першого разу, баги знаходяться швидше, ніж створять тисячу нових, замовлення приходять без сюрпризів, а і ес пі не йдуть у бутлуп перед презентацією. Бажаю, щоб кожен ваш проект починався з ідеї, а закінчувався працюючим крутим результатом. У новому році більше крутизни, менше помилок та жодного диму з компонентів. Дякую, що ви з нами. А з вами був я, їжачок, і канал ArduHelp. До нових зустрічей!